Всім доброго вечора, всім мирного неба, швидше нам перемоги. Ви на каналі Наше господарство. Мене звати Олександр, це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. У нас вечірня поранка, гуси, кури, качечки наші їдять. Ну, курей тут уже немає. Гуси і качки. Ось так у нас уже так темніє добряче. Ну, нічого страшного. Думаю, вам знімлю такий невеличкий ролик про те, як у нас відбувається вечірня поранка. Ще на вечір даю нашим гусям і качкам трохи зерна. Ну, ось так. І вони їдять. Думаю, не буду пропадати, хоча б якесь відео для вас та знімлю. Тому ось так. Так, а це наші нутрії. Наболотили, перекинули воду. Тут у них сухенько, правда, вже. Ну, з цієї сторони. А дивіться вже, які брудні і мокрі. Ось, кукурудзу з картоплею поперемішували. А дивіться, які чуда малі. Та й щури, чесне слово. Отакі малі. Є, хто не знає, це нутрії, <laughs> чотири білих і одне таке чорненьке є. Бачите? Гарне. Ну, ось таких двоє. Даю картоплю варену, кукурузу, тут капусту вони е, перетаращили. Ну, ось так. І е, даю хліб. І також моркву. Ось такі то у нас справи з цими нутріями. О, дивіться вже, дурачиться як. Ой, не можу з ними, з них насміятися, як буває один на одного. Починає скакати, перекидатися. У нас тут є е, два хлопчики і три дівчинки. А дивіться, які. Отак. Яйця качки несуть. Сьогодні трохи якість відео буде поганенька, тому що я штатив з собою не брав і трохи може трястися. Ну, нічого страшного. Качки несуться. Ну, думаю, скоро вже, бачите, пушинки такі. Качка накладає, можливо, вже і скоро буде сідати. Так, кролі наші повечеряли і вже тут порозлягалися. Набив їм оці кормушки повні сіном, нехай буде.
Коли-небудь собі можуть поїсти. Отак. Щоб дощ не мочив. У нас, дивіться, такий страшний дощ ішов. Ну, це просто, просто. Тут калюжі ще такі, ну, маленькі. Ну, дощ ішов цілу ніч і цілий день. Дивіться, як дуріє. Щось ця клітка мені важко відкривається. Не знаю, треба буде подивитися, видно, вже щось тут недобре. Так, це наш ой, кріль. Ми йому дали ім'я Руслан. Рижунчик такий. О, вже у нас він підростає, так, бачите, перекинув воду, треба знову йти насипати. Вода брудна в криниці. Ну, ось такі то справи. Такі ось ця кролиця. Всі кролиці у нас спаровані. Тому будемо чекати вже кроленят. Ось так. Ось так усі-всі. Ну, ось ця кролиця линяла була і, бачите, в неї такі шматочки шерсті повростали. Але нічого, вона з часом вичиститься, вже не така, яка була. Ми просто не хочемо її то відривати. Ось так. Так, а це пампушок, біляш називається кріль. Ну, просто, просто чудо, а не кріль. Такий товстий, величезний. Два кілограми, до речі, важить. Ну, і такий пухнастий, такий м'який. Так люблю деколи його в руках тримати. Ось такий. Це вже кроленя підростає, вже йому ну, краще, воно і їло, все було добре, тільки що з очима. Ну, поки що тільки трохи змінюється щось. Ось так. Гуси гагакають, треба вже, напевно, їх закривати. Ось так. Ось що відбувається у нас вечором на господарстві. Кури вже посідали. Правда, ще не всі. Ну, але вже, вже, вже посідали. Ось. Півень один, півень другий, півень третій. Такий, ще десь один півень має бути. Ну, видно, він десь там наверху. Ось так. Такі наші курочки. Уже шоста година минула, і вони вже посідали. Несуться вже гарно, вісім яєць. Ну, непогано. Вже починаємо збирати на інкубатор, так як хочемо ще більше курей. Ось такі то справи.
До речі, друзі, хочу вам нагадати, що у суботу орієнтовно сьома-восьма година вечора ми з вами, як завжди, вже така традиція у нас, будемо проводити прямий ефір. Можливо, у нас будуть гості на прямому ефірі, тому не пропускайте. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші нові відео. Ну, ось така наша зірка. Зірка каналу постійна. Тарас, кріль Тарас. Такий красунчик наш. Ну, ось такі то справи. Кролики їдять. Хто поїв, хто собі спить, лежить. Ну, ось так водичка, е, поки без пропойки. Е, також кукурудза і сіно. Ось такий. Має тут де роз... розлягатися. Він любить деколи, коли сонце пригріє, розлягтися тут по цілому кролятнику. Ну, ось так, такий наш кріль. Ось такі у нас справи. Так що обов'язково не пропускайте нові відео, підписуйтесь на канал. Запрошую вас на прямий ефір у суботу, поспілкуємося. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.